Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'ї, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать.
Дітки, пропонуємо вам зробити аплікацію «Снігова баба». Для роботи нам потрібно кольоровий папір, червоний, оранжевий, коричневий, картон блакитний, ватні диски, вата, гудзики, клей, пензлик, маркер, ножиці, серветка та клейонка. Починаємо. Беремо блакитний картон і будемо робити сніжок. Дітки, а з чого ліплять снігову бабу? Правильно, зі снігу. Беремо пензлик та в нижній частині аркушу намазуємо клей зліва направо. Тепер беремо вату, відриваємо невеличкі шматочки та приклеюємо ось так. Беремо ватний диск, у нас їх буде три, різних за розміром, більший, середній і маленький. Більший диск намазуємо клеєм зсередини до країв. І приклеюємо в нижній частині по центру. Добре промакуємо серветкою. Потім беремо другий ватний диск. За шаблоном обводимо. І вирізаємо.
Залишки прибираємо, намазуємо диск клеєм з середини до країв. І приклеюємо на верхню частину по центру нашого кола. Добре примакуємо серветкою. Беремо третій ватний диск. За шаблоном обводимо і вирізаємо. І так само приклеюємо. Ретельно промакуємо серветкою ось так. Беремо кольоровий папір, вирізаємо дві тоненькі смужечки. Це будуть руки снігової баби. Намазуємо клеєм і приклеюємо. Одну ручку промакуємо серветочкою. І другу ручку. А тепер, дітки, приклеїмо нашій бабі сніговій очі. Беремо гудзик, намазуємо клеєм та приклеїмо. Одне око та друге око. Примакуємо серветочкою. Дітки, а з чого ми робимо носик бабі сніговій? Правильно, з морквинки, але в нашому випадку це буде кольоровий папір, оранжевий. Тому беремо шаблон або малюємо самі.
Вирізаємо. Намазуємо клеєм і приклеюємо. Ось який гарний носик у нас вийшов. Примакуємо серветочкою. А щоб наша баба Снігова була весела та усміхнена, ми приклеїмо їй ротик. За шаблоном обводимо маркером чи малюємо самі. Вирізаємо та приклеюємо. Примакуємо серветочкою ось так. А тепер приклеїмо гудзики, намазуємо клеєм. Один гудзик, другий гудзик. І третій гудзик. Примакуємо серветочкою. Дітки, а що не вистачає нашій бабі Сніговій? Так, капелюха. Беремо червоний папір. За шаблоном або малюємо самі. Малюємо капелюх, обводимо маркером, вирізаємо. Намазуємо клеєм з середини до країв. Та приклеюємо. Промакуємо серветочкою. Ось так. Дітки, а щоб тепліше нашій бабі Сніговій було, ми одягнемо їй рукавички. За шаблоном малюємо.
Вирізаємо. Одна рукавичка. Друга рукавичка. Ось так. А тепер приклеюємо. Намазуємо клей. І приклеюємо. Ось так. Дітки, наша баба снігова готова. Бажаємо вам успіхів. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!